Уже шостий рік поспіль в Україні відбувається наймасштабніша щорічна соціально-екологічна акція «Зробимо Україну чистою разом». Щороку участь у ній бере чимало людей з різних куточків України, усіх обласних і районних центрів. Мешканці міст виходять у вихідний на толоку, щоб прибрати рідне місто. У Тернополі організатором заходу є громадська організація «Молодіжне об'єднання «Файне місто».
Акція триває вже в Україні, проходить шостий рік. Це організовує така організація всеукраїнська Let's Do It Ukraine, яка є частиною всесвітнього руху Let's Do It World. В такому прибиранні беруть участь 113 країн. Україна вже шостий рік бере участь в такому прибиранні, приймає участь кожен обласний центр країни, по можливості кожен районний центр. Мета акції – це виховання екологічної свідомості і донесення до людей, що ну, насправді чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
У Тернополі головною локацією для прибирання обрали узбіччя Львівської траси, а також територію річки Рудка, Білецький міст, Острівець Чайка та інші.
На кожній локації це буде починатися одночасно в 10-й годині, і тут будуть люди, зразу ж таки, в всіх п'ятьох локаціях будуть люди і прибирати. Я є членом громадської організації «Файне місто», і наша організація вже декілька років її підтримує. А я вступив в цю організацію і сам хотів попіклуватися про природу, про те, щоб було чисто. Ну і донести щось до людей, щоб не смітили, щоб в нашій країні було чистіше.
До прибирання долучились студенти, небайдужі мешканці міста та батьки із дітьми. Вони кажуть, що такі акції допоможуть не лише сформувати екологічну культуру громадян, а й забезпечать здорове майбутнє підростаючому поколінню.
Є наше підростаюче покоління, яке також повинно рости в чистому довкіллі. Ну, основна мета – це забезпечити розвиток наших дітей в чистому суспільстві, в чистому майбутньому.
Наймолодша учасниця акції «Зробимо Україну чистою разом» Настя прийшла допомогти татові. Ти вирішила татові нині допомогти трошки, так? Прибирати прийшла?
Зайчику, кажи тяті.
Прийшла прибирати?
Так.
А що ти саме будеш робити? Сміття збираєш?
Так.
Так.
Мені квіточку.